Не карай мене, Господи, в гніві Своїм, не завдавай мені кари в Своїм пересерді. Помилуй мене, Господи, я ж бо слабий, уздоров мене, Господи, бо тремтять мої кості, і душа моя сильно стривожена, а Ти, Господи, доки? Вернися, о Господи, визволи душу мою, ради ласки Своєї спаси Ти мене. Боже, у смерті немає пам'ятання про Тебе, у шеолі хто ж буде хвалити Тебе? Змучився я від стогнання свого, щоночі постелю свою обмиваю слізьми, сльозами своїми окроплюю ложе своє. Моє око зів'яло з печалі, постаріло через усіх ворогів моїх. Відступіться від мене, усі беззаконники, бо почув Господь голос мого плачу. Благання моє Господь вислухає, молитву мою Господь прийме. Усі мої вороги посоромлені будуть і будуть настрашені дуже, хай вернуться, і будуть вони посоромлені зараз.